Люди з давніх давен прагнуть пізнати любов. Вони завжди шукають пояснення цьому простому слову. Але скільки б не було сказано фраз про це почуття, по-справжньому все стає зрозумілим лише тоді, коли замовкає голос і починає говорити серце. Чотири роки тому у вирі студентського життя сталася приємна випадковість. Вони познайомилися. І зовсім скоро, четвертого липня, вони перестали бути просто друзями. Саме з цього моменту почалася їхня історія кохання. І сьогодні, четвертого вересня, любов з'єднала їхні долі навіки. І це прекрасний привід для сьогоднішнього святкування. Отож, ми розпочинаємо церемонію одруження Тетяни та Олександра. В цей важливий і безмежно щасливий день нашу молоду пару прийшли підтримати запальні та веселі хлопці та дівчата. Давайте привітаємо оплесками друзі наречених.
Sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh,
А тепер прийшов час зустріти головного чоловіка сьогоднішнього свята. Чоловіка, який ніколи не зупиниться на дорозі до свого щастя. Він сьогодні натхнений найкращим у світі почуттям, тому що кохає. А для неї він просто найкращий. Зустрічайте, наречений Олександр!
Your love pours down on me, surround me like a waterfall.
Жодними словами не передати того, що відчуває насправді цей молодий чоловік. Хвилювання, радість, щастя, мабуть, все переплелось. Адже зараз він чекає володарку свого серця, жінку всього його життя, яка зараз міцно-міцно стискає руку свого батька, який веде її назустріч коханню. Зустрічайте наречену Тетяну у супроводі свого батька.
Тетяна, Олександр, ви воістину щасливі. Ви зуміли знайти те, що шукає кожна людина на цій землі – любов. Вона завжди буде джерелом вашого сімейного щастя. І найголовніше – те почуття, яке зараз у вас є, зберегти його на все життя. Сьогодні, четвертого вересня дві тисячі шістнадцятого року, ви одружуєтесь. А це означає, що берете на себе велику відповідальність, адже об'єднуєте не лише свої долі, але й великі дві родини. Тому перед лицем усіх запрошених прошу вас взятися за руки, подивитися один одному в очі і скласти обітниці любові на все ваше подружнє життя.
Я, я вчора довгий час думав над тими словами, які маю тобі сьогодні сказати. І, чесно признатись, якось важко мені це все давалось. Це все через те, що насправді діло тут зовсім не в словах, а вся справа в ставленні людей один до одного. Ми з тобою вже чотири роки разом, і за ці роки ми навчились бути не тільки гарною парою, але і хорошими друзями. Я справді вірю в те, що я доволі везучий хлопець, бо мені дійсно з тобою повезло. Ти моя маленька мрія, яка збулась. Я тебе люблю.
Одного разу ти мені сказав, що наші стосунки як замок, який ми будуємо разом. І наскільки його стіни будуть міцні, залежить тільки від нас. То я обіцяю тобі, що прикладу всі зусилля, щоб ці стіни витримали все. Обіцяю бути тобі завжди надійним тилом і обіймати тебе щоранку. Обіцяю бути тобі найкращим другом та люблячою дружиною, хоча мені ще незвично себе так називати. І це все тільки через те, що ти робиш мене просто щасливою. Я хочу готувати тобі твої улюблені бісквіти і грати з тобою в настільні ігри, і просто бути поруч з тобою завжди, що б нас не чекало, бо ти найрідніша для мене людина. І я дякую Богу, що він послав мені тебе, а ще я тебе дуже сильно люблю.
А тепер, дорогі молодята, візьміть ці обручки, що є символом вашого безмежного кохання, та на знак взаємної любові обміняйтеся ними.
А тепер підійдіть до столу і затвердіть підписами слова, які ви щойно один одному пообіцяли. А тепер, коли прозвучали слова взаємної любові, коли ваші руки прикрашають обручки, залишається сказати лише одне. Шановний Олександр Лотко, шановна Тетяно, відтепер уже Лотко, перед лицем ваших батьків, ваших родичів і ваших друзів оголошую вас чоловіком та дружиною. Наречений може поцілувати свою наречену. І з цього приводу я запрошую старшого дружбу відкоркувати пляшку шампанського та наповнити келихи.
In the morning when I wake and the sun is coming through, oh, you fill my lungs with sweetness and you fill my head with you. Can I be close to you? Ooh, ooh. Can I be close to you? Ooh, ooh.